У попередній сесії ми розглядали типові проблеми, які можуть виникнути унаслідок психологічної травми. У цьому відео ми поговоримо про додаткові наслідки, які можуть виникнути після психологічної травми. Наприкінці цієї сесії ви зможете визначити інші поширені наслідки травмуючих подій, наприклад, резильєнтність і посттравматичне зростання. Резильєнтність і посттравматичне зростання є ще двома поширеними наслідками травмуючих подій. На вашу думку, який результат травмуючих подій є найпоширенішим? Негайний стрес, який стає хронічним, відстрочений стрес, резильєнтність, посттравматичне зростання. Найпоширенішим результатом травмуючої події є резильєнтність. Давайте для початку визначимо поняття резильєнтності. Це процес і результат успішної адаптації до важких обставин або викликів життєвого досвіду, зокрема через розумову, емоційну та поведінкову гнучкість і адаптацію до зовнішніх і внутрішніх вимог. Іншими словами, резильєнтність – це сукупність притаманних суб'єкту рис, які роблять його здатним долати стреси та важкі періоди конструктивним шляхом. Діпалі Мухопадхай із Колумбійського університету США описує резильєнтність так: це адаптація та пристосування, а не опір стражданням. Я думаю, це те, що означає переживати труднощі протягом тривалого часу. Зверніть увагу, це визначення не стверджує, що резильєнтність виключає стрес. Резильєнтність включає стрес. Це нормально і очікувано, що після перенесеної психологічної травми людина буде відчувати стрес, смуток, тривогу тощо. Резильєнтність – це процес. Він передбачає активне подолання психологічної травми шляхом докладання зусиль, виявлення наполегливості та терпіння. Бути резильєнтним означає побачити, що у нас є вибір, навіть маленький, який може зробити частину нашого життя кращим, легшим та значущим, а не гіршим, важчим та менш значущим. Резильєнтність є результатом активної динамічної адаптації до травмуючих подій, і їй можна навчитися. Далі ми обговоримо способи підтримки вашої власної резильєнтності та резильєнтності ваших пацієнтів. Зробіть паузу та згадайте про випадки, коли вам удалося успішно подолати стресори або впоратися з психологічною травмою. Як це відбувалося? Що у вас вийшло добре, а що ви хотіли б зробити краще? Більшість з нас може визначити обидві сторони подолання стресу. Зупиніть відео та поверніться до нього, коли обміркуєте відповідь.
Давайте подивимося на деякі дослідження резильєнтності після травмуючих подій. На цьому графіку ви бачите різні траєкторії наслідків після травмуючої події. Ми можемо оцінити стан здоров'я порівняно з дисфункцією у динаміці. Дослідження показують, що майже 66% повідомляють про незначний вплив травмуючої події на їх здоров'я, а 21% відновилися після психологічної травми досить швидко – від декількох тижнів до декількох місяців. Виходячи з нашого визначення резильєнтності, коли ми очікуємо, що люди, зазнавши певного стресу, адаптуються та відновляться, це означає, що майже 87% людей підпадають під категорію резильєнтних. Аналогічні закономірності були виявлені у восьмирічному проспективному дослідженні у Сполучених Штатах Америки, у якому досліджувалися симптоми ПТСР у 10 835 поліцейських і інших респондентів після руйнування Всесвітнього торгового центру 11 вересня 2001 року. Дослідники виявили, що більшість респондентів розвинули резильєнтність. Подібні показники були виявлені у дослідженні, яке відслідковувало працівників пекінської лікарні після спалаху SARS у 2003 році, і у дослідженні, яке спостерігало за тими, хто пережив землетрус у Японії 2011 року, який спричинив цунамі та аварію на АЕС. Отже, низка важливих досліджень підтверджують, що, незважаючи на неймовірні труднощі та негаразди, більшість із нас є резильєнтними. На попередній сесії ми розглянули фактори ризику для людей, які постраждали від психологічної травми. Подумайте, які фактори можуть допомогти людині бути більш резильєнтною після травмуючої події. Одним із найкращих чинників формування резильєнтності є соціальна підтримка, тобто можливість для людей бути поруч один з одним. Хороша соціальна підтримка після психологічної травми включає віру в те, що люди піклуються про вас і будуть поруч з вами. Це також означає наявність людей, з якими ви можете поговорити про свою реакцію на психологічну травму, і які відреагують належним чином. Ще одним фактором резильєнтності є повернення до звичайного життя, до щоденних та значущих дій. У цьому випадку людина не уникає спогадів чи сигналів, які нагадують про психологічну травму. Ключовим моментом є те, що щоденний розпорядок після психологічної травми або під час її дії може бути іншим. Зазвичай він змінюється.
Наприклад, під час воєнних дій розпорядок дня найімовірніше буде зовсім іншим, ніж до війни. Ми очікуємо та хочемо, щоб люди уникали небезпечних речей з огляду на постійну нестабільність і загрозу. Тим не менш, ми також маємо переконатися, що люди не уникають речей, які насправді не є небезпечними, а натомість нагадують про минулі травмуючі події. Третім фактором є те, як люди розуміють психологічну травму. Резильєнтність означає вміння знайти корисний і реалістичний спосіб осмислити психологічну травму з урахуванням шляхів її подолання у якомога ефективніший спосіб. Це може включати необхідність знайти збалансовані шляхи розгляду поточних несприятливих обставин та вміння бачити перспективи, які враховують сильні сторони та отримані уроки. Для ваших пацієнтів, які, можливо, наразі живуть у середовищі постійної загрози та нестабільності, важливо зазначити, що резильєнтність буде процесом зі злетами та падіннями. Характерною рисою є те, що їм доводиться постійно адаптуватися та уносити зміни, щоб залишатися у безпеці та продовжувати нормально функціонувати завдяки цій адаптації. Далі у цьому курсі ми обговоримо шляхи підтримки резильєнтності ваших пацієнтів, ваших колег і вас самих. Перегляньте розділ ресурсів наприкінці цього модуля, щоб отримати додаткову інформацію та інструменти, якими можна скористатися у роботі зі своїми пацієнтами. Підіб'ємо підсумки. У цій сесії ми розглянули додаткові наслідки психологічної травми, а саме резильєнтність і посттравматичне зростання. Резильєнтність – це процес адаптації, що передбачає активне подолання проблем шляхом докладання зусиль та виявлення наполегливості та терпіння після психологічної травми. Дослідження показали, що більшість із нас після травмуючої події стають резильєнтними. Фактори формування резильєнтності включають соціальну підтримку, спроможність повернутися до звичайного життя та знаходження можливостей осмислити психологічну травму та скористатися корисними та реалістичними уроками, які ми з неї винесли.